У нас все идет по плану. По какому плану, вот хочется спросить? Вот это в Курской области, это все по плану? Вот эти склады, которые взорвались в Тихорецкой, это все по... Вот это такой у вас план был? Замечательный. Хитрый, он как-то хитрый план называется. ХПП.
Такие взрывы попали все-таки в нефтебазу. Капец. Пожарище там.
Мы же понимаем, то, что происходит у нас в стране, это ненормально. да?
А что у нас происходит?
То, что мы вымираем. Люди, которые у нас занимаются демографией и рождаемостью, довели до такого состояния страну, которая мало того, что вымирает, более того, вот происходят вот такие случаи, мы сейчас
Андрей Борисович, а кто у нас?
У Криму справжнє фаєр-шоу. Сили оборони України завдали удару по морському нафтовому терміналу росіян у тимчасово окупованій Феодосії. Російська загарбницька армія використовувала цей термінал для власних потреб у війні.
Прямо разгорается все сильнее собака. Аж куча топлива горит.
А от у Києві на вокзалі жінка раділа вибухам та насміхалась з місцевих.
Тут, короче, россияне дают отпором украинцам.
Хто вона, що про неї відомо та чи затримали її, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Удар по нашей территории ракетами, дальнобойными ракетами НАТО, это не опасность для нашей страны?
Скажи, пожалуйста, Володь. Вот. Нет, конечно, но оно будет происходить? Будут эти удары?
А сейчас, по-твоему, что идет?
Так нет. А где удары?
Крым.
Прямо разгорается все сильнее собака. Аж куча топлива горит.
Сили оборони у ніч на 7 жовтня успішно вдарили по морському нафтовому терміналу загарбників у місті Феодосія, тимчасово окупованого Криму.
Специальную военную операцию нужно как можно скорее заканчивать, не в смысле отступать, и не об этом. Нужно заканчивать быстро. Не надо говорить, мы еще не начинали. Все, уже пора заканчивать. Иначе это точно до добра не доведет. Уровень эскалации повышается автоматически. Это инерционный процесс. Его никто не регулирует, его никто не держит за штурвал, извините.
У районі нафтобази спалахнула масштабна пожежа. За даними ЗМІ, на об'єкті пошкоджено 5 резервуарів з паливом, два з них зруйновано повністю, решта пошкоджені та горять. Нагадаю, Феодосівський термінал найбільший у Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів, які використовувались, зокрема, і для забезпечення потреб окупаційної армії Росії, наголосили в Генштабі ЗСУ.
Бо поблизу від неї знаходиться аеродром Саки, на якому І фронтова, і бомбардувальна авіація знаходиться, тобто з якої вони наносять удари. Велика частина логістики півдня України, це Херсонська, Запорізька область, там, де відбуваються бойові дії, вона відбувається саме через Крим. Ну, тобто саме ці нафтопродукти могли туди їхати, в них могли заправлятися танки, вантажівки, ну, вся абсолютно військова техніка могла заправлятися через цю нафтобазу.
Завдання виконано підрозділами ракетних військ Збройних сил у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Заходи щодо підриву воєнно-економічного потенціалу Російської Федерації тривають. Російське пропагандистське видання ТАСС повідомило, у Феодосії ввели режим техногенної надзвичайної ситуації муніципального характеру після загоряння на нафтобазі.
Так и хочется, кстати говоря, я вчера даже у себя в Telegram-канале <laughs> написал, крикнуть и написать «Нет войне», и сейчас это даже уже не будет каким-то не модным, <laughs> не патриотическим, кстати говоря. Но кому написать, <laughs> к кому обратиться с этим «Нет войне»? К нашим или к тем?
Нафтобазу у Феодосії відновлюватимуть до 1,5 місяці, повідомив військовий експерт Павло Лакійчук в етері «Суспільне студія». Це серйозна зупинка та удар по логістиці російського війська на півдні України та на півострові. Також будуть наслідки і для цивільного населення Криму.
У нас все идет по плану. По какому плану, вот хочется спросить? Вот это в Курской области, это все по плану? Вот эти склады, которые взорвались в Тихорецкой, это все по... Вот это такой у вас план был? Замечательный. Хитрый, он как-то хитрый план называется. ХПП. Если вы лучшие министры, если вы лучшие... А что же у нас страна в такой же? А что же так плохо люди живут? Что же, кроме как в телевизоре, нигде хорошей жизни не увидишь? Кроме вранья о том, что у нас с нищетой покончено навсегда, что у нас вообще все зашибись, что у нас безумно все развивается, растет и пахнет. Вот эти люди, вот эти ни на что не способные, кроме врать и воровать. Ну, воруют они, конечно, замечательно, тут ничего не скажешь. По воровству мы, наверное, опережаем все страны вместе взятые.
А зранку понеділка, 7 жовтня, ворог здійснив чергову ракетну атаку на Київську область. У мережі з'явилось відео, на якому невідома російськомовна жінка, яка перебувала під час повітряної тривоги на залізничному вокзалі столиці, висміювала громадян, які рятували власні життя.
Вообще, ребят, сейчас нахожусь в вокзале. Тут, короче, россияне дают отпором украинцам ебательно. И все, смотрите, как крысы побежали. Щирые украинцы, мы под бомбу, под все. Все, до свидания.
У поліції наголосили, правоохоронці спільно зі співробітниками СБУ встановили особу та оперативно затримали її в одному із закладів харчування поблизу залізничного вокзалу. Відповідне фото з місця події опублікував громадський діяч Андрій Смолій. Рашистку затримали. Вона фанатка Вагнера та ДНР, обожнює Путіна та Росію, уточнив автор допису. Як доказ він навів скриншот її сторінки в одній із соцмереж. З нього випливає ім'я зловмисниці Аліна Волошина, уродженка Донеччини, 2001 року народження, яка останнім часом мешкала у столиці.
Вечора, ми з України.
Я и вкусней накашеварю.
Доброе утро, мы из России.
Наразі правоохоронці спілкуються з жінкою. Вирішується питання щодо правової кваліфікації дій зловмисниці, підсумували у поліції.
Еще раз, друзья, я всем повторю, я с Донбасса, я ребенок войны. Я застала ее в 14 году, когда мы с бабушкой, с мамой и с дедушкой были на огороде, копали картошку. Низко пролетал вертолет, как змей был похож.
Користувачі мережі знайшли тікток-сторінку любительки руського міра Аліни Волошої, і жінка зняла низку відео, на яких демонструє своє обожнювання на адресу агресорки Росії. Вона підтримує так звані ДНР та ЛНР, а також захоплюється тероризмом з ПВК «Вагнер».
Всем привет, это обращение группировки Вагнера. Вы возьмете меня в свою бригаду, если честно? Будете против такой прикольной девки в вашей компании? А, чему я еще хочу сказать? Вот украинцы что-то там хвастаются, хвастаются. А чё вы в 14 году на Украину свою же ж бомбили, блядь? А? Я не против, конечно, что украинцы меня в комментариях там пишут про Донбасс, вообще флаги отправляют. Но извините, вы научитесь его писать. Донбасс! Еще раз говорю, а не Донбассмен или как там.
На одному з роликів жінка наклала на своє обличчя віртуальну маску з мапами окупованих територій Донеччини та Луганщини в кольорах російського прапора. Для аудіосупроводу любителька руського міра обрала пісню, в якій, зокрема, містяться такі слова: «Для меня Россия, мама, папа, яркий триколор. Те, кто валят за границу, это родины позор». Окрім того, Волошина встановлювала собі на аватарку логотип Вагнера і співала в дуеті з бойовиком цього терористичного угрупування. А от президент України Володимир Зеленський заявив, курська операція ЗСУ, яка розпочалась 2 місяці тому, є важливим етапом війни.
Сьогодні 2 місяці наших військових дій в Курській області. І це дуже важливий етап війни, те, що значно допомогло і надалі допомагає нашій державі. Українці довели, що можуть витискати війну в Росію. І за достатньої підтримки партнерів зможемо тиснути на Росію саме так, як потрібно, щоб в Росії відчували, що війна нічого їм не дасть.
Зеленський також додав, курська операція дала один із найбільших внесків в обмінний фонд заради звільнення українців з полону.
Це важливо. Ми будемо тиснути на Росію ще сильніше, бо лише силою можна наблизити мир. Я дякую усім, хто допомагає Україні. Я пишаюся нашими людьми. Слава Україні!
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!